Всім привіт! Сьогодні поговоримо про особисті кордони. І це не про те, щоб вміти сказати «ні», не відчуваючи почуття провини, а щоб вміти сказати «так» саме тому, чого ми насправді хочемо. Наведу приклад про склянку апельсинового соку. Нещодавно почула історію, як дівчина каже, на ділових зустрічах їй пропонували в склянку соку. І вона погоджувалась, і коли її питали, який саме сік ви хочете, вона казала байдуже. Здебільшого їй приносили апельсиновий сік. Але згодом вона подумала про себе, да, який же саме сік я люблю, і з'ясувала, що апельсиновий сік вона взагалі не любить. Тобто вона погоджувалась на апельсиновий сік лише для того, щоб, ну, бути зручною. Щойно згадала історію, коли чоловік і жінка, да, ділили там хлібину, і чоловік давав жінці м'якіш, а собі брав скоринку. І тільки згодом з'ясувала, що насправді жінка дуже любить скоринку, але погоджувалась на м'якіш, бо не хотіла образити чоловіка. А чоловік дуже любив м'якіш, але йому здавалося, що він робить якнайкраще жінці і віддає їй саме таке смачне, а сам їв те, що не любив, ту скоринку. До чого може призвести такі дрібниці, да, коли ми робимо начебто, ну це ж не важливо, що там скоринка, що там апельсиновий сік. Це не значуще, але насправді із таких дрібниць складається наше життя. І якщо ми тут не відчуваємо задоволення, тут не відчуваємо задоволення, це накопичується. І з часом ми взагалі починаємо відчувати таке загальне почуття незадоволення, почуття вигорання, почуття якоїсь такої спустошеності. Тому просто будьте уважні до себе і просто доносьте, да, те, чого насправді хочете.